Смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине. Слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діялось в світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава, слава України. Він був сином мужика і став володарем у царстві духа. Був кріпаком і став велетнем у царстві людської культури. Був самоуком і вказав нові світлі і вільні шляхи професорам і книжним ученим. Доля не шкодувала йому страждань, але і не пожаліла втіх, бо били із здорового джерела життя. Найкращий і найцінніший скарб доля дала йому лише по смерті – невмирущу славу і всерозквітаючу радість, яку мільйонів людських сердець все наново збуджуватимуть його твори. Отакий був і є для нас, українців, Тарас Шевченко.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.
Цьогоріч у березневі дні Україна відзначає 210 років від дня народження Тараса Шевченка. Сьогодні, як ніколи, ця подія є визначною для кожного українця, адже припадає на часи історичного протистояння незалежної української держави збройній агресії Росії. Зараз Тарас Шевченко – мужній воїн та духовний символ боротьби українців за свободу й незалежність, за наше теперішнє та світле майбутнє. Натхненне слово національного пророка, а саме заклики, вірші і заповіт, є надзвичайно актуальними і сьогодні.
Кругом неправда і неволя. Народ замучений мовчить, і на апостольськім престолі чернець годований сидить. Людською кров'ю шинкує, і рай у найми отдає. Небесний царю, суд твій всує і всує царствіє твоє. Розбойники, людоїди правду побороли, осміяли твою славу і силу, і волю. До вашої уваги пропоную бібліографічний огляд видань про генія української літератури Тараса Шевченка, написаний українськими письменниками та знавцями творчості генія. Літературно-мистецький збірник «Посвята», присвячений 190-й річниці від дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Збірник «Альманах» за редакцією українського письменника Романа Лубківського. Збірник був опублікований у Львові у видавництві «Світ» у 2003 році. «Коріння Шевченкового роду» автора Миколи Лисенка, який є правнуком Тараса Шевченка. Книга включає генеалогію та спогади Шевченкового роду. Видання друге, доповнене, надруковане у Львові у видавництві «Апріорі» у 2015 році. Книга львівського письменника Романа Горака «Прозвані юродивими», куди входять есеї про Тараса Шевченка. Публіковане у Львові у видавництві «Апріорі» у 2011 році. «Зоре моя вечірняя» Тарас Григорович Шевченко і одвічна жіноча таїна упорядника Олега Оваденка. Публіковане у видавничому домі «Слов'янський град» у Києві у 2002 році. І «Стежечка, де ти ходила», публіковане у Києві у 2002 році у видавничому домі «Слов'янський град» упорядника Олега Оваденка. Літературно-художнє видання українського прозаїка Василя Лисенка «Легенди про Тараса». Книга опублікована у Львові у 2004 році у видавництві «Літературна агенція Піраміда». До вашої уваги легенда Василя Лисенка «Батьківський заповіт». Ще змалку не любив Шевченко коритися. Іде було вулицею пан, діти стоять та кланяються, картузи скидають, а Тарас ні. Що воно буде з нашого Тараса? Бідкаються батьки. Чудний він якийсь, непокірний, ну, справжнісінький гайдамака. І звідкіль це в Тараса? Певно, через дідові вигадки. А пани ж не люблять таких. Прийде в неділю дід Іван, посадить малого Тараса на коліна і почне розповідати про Залізняка, про Гонту, про те, як Умань збудували та нищили панів ляхів. Падають дідові слова, як краплі розтопленого заліза, навіки вкарбовуються в дитяче серце.
Притулиться Тарас до діда, обхопить рученятами шию і питає: «А скоро знову народ повстане за незалежну Україну, за її волю?» Почує батько, гнівається. «Іди, Тарасе, на вулицю, іди бався з дітьми, поки осавула, приказчик у панському маєтку, на панщину не загадує, бо й не оглянешся, як доведеться череду пасти». Мовчить Тарас, не чує. Діда слухає. «Чи ти заснув, Тарасе?» Знову гукає батько, вже голосніше. «Іди на вулицю, не забивай собі голови дурницями. Іди грайся з дітьми». «Та хай слухає», – озивається дід. «Може, колись людям розкаже, як ми боролись і вмирали за волю. Глянь, який він у тебе, Григорію. Чоло високе, знать, розумний буде. Не скажу, що там з нього буде, тільки чує моє серце, біда зазнає. Так уже на панів люто дивився, звідки воно в нього й береться таке». «Звідки, звідки?» – невдоволено бурчить дід Іван. «Та вся наша земля від краю і до краю вогнем на гнобителів дише, народ до волі руки простягає. От і вділила земля рідна того нещасного вогню твоєму синові. Страшний цей вогонь для панів та царів». Замовкне старий, похилить сиву голову на руки, замислиться. Може, вважаються йому давні походи, коли він, молодий, громив ляхів під Уманню, а може, чекає старий слушного часу, щоб знову піднявся кріпацький люд за волю. Ріс Тарас. Часто гнівався на нього батько за непокірливу вдачу. А як умирав Григорій Шевченко, зізвав своїх дітей, щоб поділити між ними убогу спадщину. Всіх обділив. Тому смужку поля, тому хату, а тому грошей карбованець. Тільки Тарасові нічого. Глянув на нього сумними очима, погладив рукою по голові і сказав: «Тобі, Тарасе, з мого хазяйства нічого не треба. Ти не будеш звичайною людиною. З тебе вийде або щось дуже гарне, або великий ледар. Для тебе моя спадщина або нічим не буде варта, або нічим тобі не допоможе. Рости, мій синку, Богові і людям на славу, ворогам на горе». Поблагословив дітей і відійшов у вічність. Минув час. І сталося так, як говорив Кармелюк. Здійснилися його слова. Виріс Тарас і став боротися за волю свого народу. Отож повсякчас, доки сяятиме над Україною яскраве сонце, Доти слова Великого Кобзаря пломенітимуть у серцях кожного патріота своєї країни. І на завершення пропоную уривок вірша «І Архімед, і Галілей». І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі. Ми віримо, що зовсім скоро Україна переможе. Слава Україні! Слава Збройним силам України!